Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 19 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе 2023 року випуску. Потрібно визначити різницю вартості електроенергії двох споживачів, а саме звичайної лампи розжарювання, яка споживає 100 Вт за годину електроенергії, та енергозберігальної лампи, яка споживає 20 Вт за годину. Лампи горять по 7 годин на добу і відома вартість електроенергії. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Створимо таблицю. Обсяг споживання, звичайна лампа та енергоефективна лампа. Давайте збільшимо ширину стовпців, наведемо вказівник миші між стовпцями та потягнемо, або просто двічі клацнемо лівою кнопкою миші. Так, давайте ці клітинки об'єднаємо, виділимо їх та натиснемо кнопку «Об'єднати та розташувати в центрі» з групи вирівнювання. Об'єднаємо також ось ці. Запишемо умовні позначення. Поставимо вирівнювання по центру. Давайте зробимо жирний шрифт. Обсяг споживання звичайної лампи 100 Вт за годину, а енергоефективної 20. Горять вони протягом 7 годин. І відома вартість. Тут написано вартість 1 Вт у копійках. У вас у всіх вдома є лічильник електроенергії, який вимірює роботу електричного струму. І на лічильнику написано 1 кВт година. Це означає, що робота електричного струму вимірюється в кіловатах за годину. Тобто ми платимо саме за кіловат годину. У вас у вправі написано вартість 1 Вт, тому правильніше буде тут написати не просто ватт, а ватт на годину.
На момент виконання вами даної вправи ціна за електроенергію може змінитися, то ви можете записати ціну, яка є на момент виконання вами даної вправи. Але коли ви будете дізнаватися ціну з інтернету чи навіть з платіжки, то у вас там ціна за кіловат-годину. Тобто 1 кіловат-година це в нас буде помножити на 1168 копійок. А для того, щоб вам перевести кіловат-години, так як є в платіжки, у ватт-години, так як тут, то потрібно дане число поділити на 1000. Тому що приставка кіло збільшує в 1000 раз. Виведемо, за якою формулою ми можемо знайти економію. Для того, щоб знайти, скільки світить звичайна лампа, потрібно знайти виконану роботу, тобто обсяг споживання звичайної лампи, помножити на час використання і на вартість електроенергії. Аналогічно шукаємо, скільки потрібно заплатити, якщо світить енергоефективна лампа. Для того, щоб знайти економію, потрібно від кількості коштів, яку ми платимо за звичайну лампу, відняти кількість коштів, які ми повинні заплатити, коли світить енергоефективна лампа. Замість R1 підставляємо ось даний вираз, замість R2 також підставляємо. Виносимо TV за дужки і виходить у нас формула, яка є на зеленому тлі. Давайте запишемо її. Формула розпочинається з дорівнює. Відкриємо дужку. Від обсягу споживання звичайної лампи віднімемо обсяг споживання енергоефективної лампи, закриємо дужку, помножимо на час використання та помножимо на вартість. Для підтвердження формули потрібно натиснути клавішу Enter або кнопку Від. Якщо ми проаналізуємо даний результат, то можна зрозуміти, що він виходить за великим. Це пов'язано з тим, що тут у нас вартість в копійках, а тут у гривнях. Тобто це в нас 94 копійки. Нам потрібно перевести в гривні, а для цього просто поділити на 100. Тому що в одній гривні 100 копійок. Enter. Давайте зменшимо кількість знаків після коми і встановимо межі.
Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як або зберегти. Ім'я файла буде Економія таблиця. Закриємо Excel. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!